На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господи, Господи, відпусти, Боже, всякі гріхи прогрішені слугам Твоїм, воїнам, пластунам, Назарію, Захарію, Юрію, Андрію, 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 всякі зділані ними прогрішення вольно чи невольно, в слові чи в ділі, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, все їм, Боже, прости, бо Ти є добрий і людинолюбивий.
Амінь.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина,
Поміни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих воїнів Зе Се У та світлою вічною пам'ять сотвори, царство своє їх прийми. Зі святими в покой, Христе, вічна пам'ять, вічна пам'ять. І дай Боже, щоб найкраще, найпотрібніші воскресли сонячно, не з гробів, що на сонце храмів, згідно пророцтва УПА, які є у відео «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці» щодня на Ютубі, на Фейсбуці. І прийми, Господи, моління за тих, які живі, родичі, близькі, друзі вірні, а особливо бойові побратими наших воїнів. І дай Боже, хай Україна скоріше переможе. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня вам! Я Boris Holodyuk, мені шістдесят один рік. З Івано-Франківська. У певний час я був депутатом міської ради Івано-Франківської і обласної.
тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в дев'яносто четвертому році був переміг як народний депутат України, але голоси були сфальшовані, я не прийшов до Києва. Але все ж через свою чесність, правдолюбність, порядність був дуже популярний депутат і совісно, як міг, допомагав людям.
І маю дві вищі освіти: інженерну, закінчивши лісотех <clears throat> Львівський і юридичний факультет Івано-Франківський, але без року на знак протесту там призупинив навчання, тому що двох моїх виборців з Івано-Франківська обрехали. Вони самі себе обрехали після міліцейських катувань, сказали, що вони причетні до вбивства сім'ї Гуменаїв. В нашому місті досі вони сидять з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Я в свій час закликав е, тих, хто вчили зі мною, популярних депутатів, призупинити навчання, поки наші виборці не будуть випущені на волю. Ну, на жаль, це зробив тільки я принципово.
І досі не поновив навчання. Але в певний час, а конкретно з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Пречиста Божа Мати, явившись до мене, сказала, щоб я відійшов від політики, щоб зайнявся капеланською діяльністю. Була особлива посвята перед тим мене священники <clears throat> позаконфесійні. Я об'єдную, стараюсь єднати і християн Г К Ц, і П Ц У навколо правди, а правда, дорога і життя, то є Бог, наш Ісус, Синьоокий Русий. І є моє відео щодня «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». І до мене є зяви Пречистої Божої Матінки, Караокої Марії. І саме двадцять п'ятого липня
дві тисячі двадцять четвертого року у четвер це було увечері з ікони Пречистої Богородиці Іверської Афонської Вратарниці закритими очами бачив я Пречисту Божу Матір і чув. Це було не вперше, тому що ці зяви увечері після молитви йдуть до мене ще з правдивого свята Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Про це є статті в інтернеті капеланів Boris Holodyuk чує і бачить Бога і Богородицю. Саме щодо ікон з закритими очами це стається у мене такі видіння і з'явління Бога і Божої Матінки. Перша зустріч була з Богом Божою Матінкою у мене ще у трьохрічному віці. За це є стаття Божа Мати каже, за чотири родинки з правого боку на лиці моєму. Про це оглядіть, читайте цю статтю. Я ж хочу сказати, що сказала Божа Мати, що В'ячеслав Зінченко абсолютно є невинуватий в вбивстві світлої пам'яті нашої патріотки Ірини Фаріон.
В'ячеслав Зінченко з міста Дніпро, Січеслав, правильно назва міста того, є невинно звинувачений, ув'язнений працівниками М В С, прокуратури України, обріханий, що він нібито причетний до вбивства Ірини Фаріон. Це є брехня, сказала Божа Мати Пресвята. Про це зразу ж двадцять шостого числа за Божим наказом я сказав у першому своєму відео після того випадку, а потім, здається, ще в кількох відео, близько десяти, я говорив кілька разів у місяць про це. Я звертаюся як християнин У Г К Ц, як генерал-капелан Української головної визвольної ради, як голова Українського гностичного руху, голова Івано-Франківського руху ОУН УПА.
І як почесний голова молодіжного товариства «Сокіл плюс Плас плюс Січ плюс» дві тисячі восьмого року, дванадцятого липня, я маю таке особливе звання.
яке зобов'язує мене особливо говорити на захист молоді нашої. Совісні слова для її просвітлення взагалі населення і, звісно, робити праведні справи за це. Щирими словами співчуття у великому горі я хочу звернутися совісно до шановної Софії Фаріон, щоб вона не вірила у ту брехню, що йде проти В'ячеслава Зінченка, і звертаюся до всіх людей Божих.
Івано-Франківського руху
Не вірте в те. Вірте у те, що передала Пречиста Божа Мати. Я не можу це якось доказати якимись фактами і так далі. Я просто вірю Пресвятій Богородиці і нашому славному Богу, що буде той час, коли обов'язково брехня стане явна, і В'ячеслав Зінченко, як відомо, заявив, що він не причетний до вбивства Ірини Фаріон, що проти нього йде брехня, фальсифікація. Я вдячний тим людям, які підтримують цього юнака вісімнадцятирічного, який є невинно ув'язнений, і молю Бога, аби його, не дай Боже, не убили, не обрехали, що він нібито сам на себе наклав руки, чи отруївся, чи хтось там на нього накинувся, чи щось там вибухнуло і все таке інше. Пам'ятайте, що В'ячеслав є син героїчного воїна Збройних сил України і совісної вчительки із міста Дніпро, що він капітан футбольної команди, що він не п'є, не курить, не матюкає
Добре вчився і поступив в інститут.
і є побожним юнаком. Моліться за нього і за всіх невинно ув'язнених. І моліться за те, щоб у світі перемогла правда, а переможе вона тоді, коли прийде Господь Бог і Божа Мати, і сонячно воскреслі святі. Про це подивіться відео мої, наші статті офіцерів капеланів мережі У Г В Р, З С У, УПА, ООН.
Як провідник явний українського націоналістичного руху, що обраний делегатами першого українського збору У Н Р Франківську за Божим благословенням ще весною тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, закликаю вас до єдності у цей особливий час, до більшої молитви, до більш праведних справ, до більшого пошуку правди в цьому світі та захисту його. І подивіться також відео Віктора Кирія про це, що В'ячеслав Зінченко невинний, та Ігоря Швеця, капітана пенсіонера, оперативника з міста Сокиряни, який має ютуб-канал Єгор Кравцов.
Міліції,
У них більше фактажу на цю тему. Дякую вам за добре і святе, що ви зробили, зробите. Окрема подяка нашим героїчним воїнам З С У. Дякую окремо і тим, які як змогли, помогли нам і ще поможуть. І капеланів У Г В Р З С У УПА. Хай Бог Пресвятий і Божа Мати Пресвята благословить вас на многе літа.
Всього найкращого, люди Божі, разом ми сила, разом переможемо. Щасливо! Слава Україні!
Героям слава, з Богом і Богородицею навіки!
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домів живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Руки я здіймаю, твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю, і всьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду завжди я радіти, ти мій Господь, а я навіки твій, ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо Більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, молюся тихо.